Христос Воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в Євангелії від Іоанна в 8 розділі, в 32 віршику. «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Дорогі в Христі, в своєму християнському житті ми маємо не лише називатись християнами. Ми маємо не лише, знаєте, прокинувшись від сну, вичитати свою ранішню молитву, так би мовити, молитву заради молитви. Ми маємо в неділю йти до храму не лише задля того, щоб прийти до храму, бути правильним християнином, але, браття та сестри, ми маємо в щоденному своєму житті пізнавати Господа. Це добре, коли ми знаємо, як правильно хреститись, як правильно поводити себе в храмі, як правильно приступати до сповіді, до причастя. Це все правильно, дорогі в Христі, але це має мати основу наше внутрішнє життя з Богом. Нічого зовнішнього воно не буде мати ніякого сенсу, якщо немає внутрішнього, якщо ми не пізнаємо в своєму житті Господа. Дорогі в Христі, від чого людина нещасна? А від того, що не пізнала Господа. Від того, що не пізнає Господа, дорогі в Христі. Від того, що живе своїм власним життям, своїми власними мріями, своїми власними планами на своє життя. І так проходить життя людини, і вона є нещасною, дорогі в Христі, бо людина щаслива рівно настільки, наскільки пізнала Господа, рівно настільки, наскільки просвітилась Господом, рівно настільки, наскільки впустила в своє життя Господа. Дорогі в Христі, найщасливіший день людини не той, коли людина щось собі придбала, наприклад, новий гаджет, чи якусь машину. Ні. А найщасливіший день той, коли людина пізнавала в цьому дні Господа. Дорогі в Христі. Далі ми з вами читаємо вже в тому ж Євангелії від Іоанна, в 14 розділі, в 6 віршику. Ісус каже йому: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Дорогі в Христі, Господь каже, що Він шлях, що Він істина і що Він життя. Так часто люди в цьому світі шукають істину в чомусь земному, шукають свій шлях, наприклад, в накопиченні грошей, і шукає своє життя в земних насолодах, дорогі в Христі. І ще раз повторюсь, нещасна така людина. Господь каже, що Він є шлях. Він є нашим шляхом, коли ми слідуємо за Господом. Він є нашою істиною. Він є нашою правдою, дорогі в Христі. І Він є нашим життям. І щаслива та людина, яка в своєму повсякденному житті крок за кроком пізнає Господа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.